Просуваються на Селидівському та Курахівському напрямках. Ворог оточив низку населених пунктів. А це Гірник, Богоявленка, Новоукраїнка. Значно просунулися росіяни біля Шахтарського та Новоолексіївки, повідомляє Діпстейт. Російські війська вже тиждень широкомасштабно наступають на Селидове. Вони частково закріпилися на деяких ділянках та кинули сили в бік Вишневого, аби повністю оточити українське місто. Також з'явилися кадри будівлі міської ради Селидового, на території якої вже перебувають загарбники. Крім того, напередодні російські війська підняли червоний прапор у центрі селища Богоявленка, що неподалік Курахового на Донеччині. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок чотири бойових зіткнення. Ворог найбільш активний на Куп'янському, Покровському і Курахівському напрямках. Українські бійці відбивають штурми росіян, зокрема і за допомогою ударних безпілотників.
З неділі на понеділок розпочався масований, масована артилерійська підготовка по позиціям Сил оборони. Годин двадцять, якщо не помиляюсь, тобто зарево стояло таке, що просто різної кількості групами з усіх сторін просто поперли в один день. Перший день це одразу по чисельності ну, не менше трьох батальйонів заходило.
Отак просто не можна сказати, що лінія фронту отам, да? Вона, я так розумію, якось напівколом, да?
Да, от там, а там селідово. Вони більше майже зайняли звідти більше зараз.